Ну, це як обичні наші виїзди, як, ну, завжди ми вивозимо е, наших військових, забираємо, вивозимо провізію. Ну і так само в цей день вийшло, що був приліт прямо перед машиною. Ну, я хочу сказати, що у нас багато прильотів таких, просто не завжди, може, вони, ну, фіксуються. Але майже кожен раз, коли ми виїжджаємо, то по нам щось прилітає рядом, ззаді, збоку, ну, по- по-різному. Тому майже кожен виїзд, майже у кожного водія було щось. Або F P V, або міномет. Ну, взагалі більше, звісно, F P V-шки нам дошку, ну, дошкуляють. Але, ну, міномет це так само. Ну, я не можу сказати, що страшніше, потому, ну, тому що що то, що то страшно. Просто міномет <clears throat> це таке, коли він попаде в тебе, може, в стоячого більше, а F P V-шка, вона тебе може до, наздогнати в будь-який момент. Може, ну, не знаю, більше, мабуть, все-таки F P V-шка. Перший раз, ну, я не знаю, ну, іспуг був, ну, не, не такий, може, сильний, тому що перший раз було приліт F P V, е, і, ну, як воно, прилетіло, бах, і полетіли далі, все. Вже сюди приїхали, емоції, звісно, як обично. Хлопці ж питають, де, що, як, обдивились машину. Ну, таке.
Я не розумів, що, що ще воно така війна. Я не знав, що воно таке. Тут уже я зрозумів, що воно таке. Ну, а поначалу було все одно. Де около, ну, около года я навіть не розумів, що так, що, ну, що навіть як так виїж- ну, виїжджав, я не розумів, ну, мені було не страшно взагалі поначалу. Де-то через год вже стало страшно. Ну, було таке, що коли я їх, що коли ти їхала, ще в тому дому ми е, заїжджали, і птуром попали, ну, тобто з нас попало. Це була сама страшна така історія, що, що, що я бачив. Ну, я не знав, що до того, того ще не було, ні, ні півішок ще не було тоді. Було міномети були і були птури. Возле, возле, ну, возле машини, возле наших птур, ну, прилетів. Це була сама страшна така історія. Без того я почав боятися.
Звикнути до цього неможливо, скоріш за все. <clears throat> Просто, ну, є у нас задача, ми її виконуємо.
Стараємося виконати, щоб було як положено. Ну, це, я вам хочу сказати, це хвилини. Ну, це дуже швидко нам виконати треба. Тобто на самій точці це дуже швидко. Тобто висадити, погрузити, забрати, що треба, висадити і швидко уїхати отут. Поки ти е, перший водій, який взагалі за кермом, коли він чекає, коли другий водій тобі крикне "погнали", то в це время, да, воно кажеться, ну, а якщо рядом ще десь щось прилітає в той момент, то воно так, ну. А вже коли виїхали десь таке більш безпечне місце, як каже, ну, здається, да? То вже ти вже розслаблений, вже більш-менш їдеш і вже все. Вернулися, слава Богу, все добре, обдивились машину там, що треба, поремонтували. Ну, відпочинок. Старший, допустим, бронегрупи, він так само дає змогу відпочити, командир дає змогу відпочити. Ну, так і восстанавливаємося по черзі, у нас виїзда. Тобто сьогодні я виїхав, допустим, завтра вже другий виїхав, тобто у тебе є якесь время на відпочинок. Ну і так.
Ну, я на других БТРах не їздив, я їздив на, на французькому лабі їздив. Ну, таке воно не сильно, не сильно мені подобається. А це хороше, вона бистра, маневрена, невелика. Вже за два роки кожну ямку вже знаєш, кожну, кожну яму вже знаєш. Вже ти просто їдеш вже. Знаєш, на якій скорості де коли повернуть, тобто, ну, там перед воротом, допустим, там знає, як, коли нас бавить.
Страх він всі, ну, завжди є. Ну, якось, ну, впораємося, їдемо. Завжди є думки. Ти думаєш перед виїздом завжди, але вже потім ти вже коли поїхав, то вже воно якось, мабуть, на автоматі, ви, ну, як правильно кажете, воно вже пішов, їдеш, їдеш, ну, прилетіло, злякався, поїхав далі. Таке. Воно вибухнуло, але це, ну, це секунди, які, ну, от воно взірвалося, а, ну, а ти пішов далі. Рядом пошкодило не машину, не пошкодило, машина рухається, ти їдеш. Все. Ну, таке. Я, я навіть не знаю, як це описати. Оце відчуття, я не знаю, як його правильно описати, тому що, ну, м- мабуть, що у кожного водія воно, мабуть, по-різному. Е, Хтось десь трошки більше лякається, хтось менше. Ну, ля- людина все одно лякається. Ну, не без цього. Поки в тебе є коробочка, як то кажуть, да? То ти, ну, а от залишитись без неї більш, мабуть, страх у водія, коли нема. А поки в тебе є коробка, ти давиш педальку і пішов.
Поки їдеш, воно в голові немає нічого. Просто є цель, ти її делаешь, і все. Є задача, ти її виконуєш. Любым способом должен ти її виконати. Ну, є задача, я її виконую. А вернуться хочу, потому що, ну, то, що в мене сім'я є, я хочу, то, що, ну, що, то, що хочу швидше приїхати і позвонити їм, що, що воно все нормально. Вона не знала, що я піду. Я сказав, що я піду, вона думала, що я, що я просто сказав, що піду, не піду. Я взяв і пішов.
п'ятого серпня я пішов служити, шостого було день рождения. Це типу як подарок такий зробив. <laughs> Типа подарок. Ну, у мене має дві, дит- ну, дві дитини. Одній одинадцять, другій ось скоро, скоро буде рік. Є рисунки за мною завжди. В, бро- в, бро- ну, в броніку лежать рисунки. Це від, від, ну, від дітей. Це теж.
Що там написано?
Папа, я тебе. Папа, я тебе люблю. Від...
Днем народження. У мене для тебе подарок.
Ні, ну я сюди, коли їду на, на обратному путі, взагалі я не курю. Ну, коли їду на обратному путі, завжди мені второй другий водій, мені підкурює сигарету, я, то есть, починаю курити. А так взагалі не курю, десь примерно десь в одному самому місці. А так, це именно те, що, ну, десь, те, що постійно я делаю.
Кожного, мабуть, водія по-своєму. Десь хтось молитву читає, десь хтось щось думає, десь ще хтось. Ну, так само я думаю про сім'ю, яка мене вдома чекає, щоб, ну, повернутися скоріше живим, щоб це вже все закінчилося. Більше, мабуть, сім'я, діти. Я їх хочу бачити, хочу, щоб <laughs> внуків ростити, все остальне.